Вітаю вас! На Великодень до нас приїздили діти і онучки. І ось вирішили зробити їм такий квест, забаву таку. Розклали по всій дачі яйця шоколадні. І ось вони бігали, шукали їх. Хто знаходив, хто більше, хто менше. Ось така цікава розвага для дітей. Можливо, комусь знадобиться, і ви своїх діточок розважите. Ось такі на видному місці поклали, але ж все рівно треба було їх знайти. Ось так дітей забавляли, щоб їм не було скучно, сумно і нам весело спостерігати за ними. Бігають, веселяться. Це саме головне для діток, щоб у них були, було мирне небо і радість якась в житті. Ну і, звичайно, щоб батьки були поряд.
Я вже вам казала, що хочу під ялину ось цю перенести свої хости. Ну, деякі хости з цієї сонячної ділянки. Тут на сумах зростав, ми його в тому році придбали, он пеньок залишився тільки, і посадили сюди платан кленолистий. Ось, ну, коли він підніметься, це ще, може, не скоро так буде, не швидко, тому що, ну, ще ж молоденьке деревце і тіні мало. І деякі хости вже з'явили свої, появилися, ну, ось носики, я вже одну викопала і пересадила ось сюди під ялинку. Вже ось одна хоста тут вже зростає. І потихеньку хочу перенести і інші. Ось. Ще ось одна хоста з'явилася. А на це місце я вже сюди додала, ну, в ямку додала компост і нітроамофоски. Посаджу вейгелу. Це вейгела вирощена моєю невісточкою з живця, і вона мені подарувала ось цю вейгелу. Ну, яка квіточка, здається, червона, ну, потім побачимо. Це в мене вже третій сорт, ні, четвертий. Четвертий, один сорт. Там потім, як будуть квітувати, я все буду показувати. Ну, як заквітує, ну, чи в цьому році вряд чи, ну, побачимо. На наступний рік покажу. І зараз я її хочу пересадити оцю, в цю ямку, бо тут, тут у мене трояндочку я недавно садила, вже пішла. Ось, вже листячко вже таке ось, вже вона пішла зростати. Ну, а там буде вейгела. Хотіла показати вам, яке коріннячко. Вже, бачите, вже треба висаджувати на постійне місце, вже гарне заплело горщик, гарно <laughs> заплело коріннячко. Зараз посадимо. Ось і посадила я свою вейгелу, нехай гарно зростає. Замульчувала, пролила, звичайно, і замульчувала корою. А тут, дивіться, у мене <laughs> часник колись давно, тут дав-, дуже давно зростав часник. Ну, тут у мене тут зелень колись, ну, <laughs> огородик невеличкий був. І я його вже декілька років, ну, вже скільки років я викопую на зелень. І все рівно він зростає. Я ж тут не сію, не, не саджу нічого. Просто викопую, ну так, на, на салатики, на ще на щось. <laughs> А він все рівно десь якийсь зубочок залишиться в землі. І він знову проростає. І там далі, і тут. Ну, ось так, бачите, це часник. Такий, <laughs> нікуди від нього не дінешся. От. Флокс шилоподібний, гарно так квітує. І плана, платан кленолистий, вже он брунічки, бачите, вже скоро-скоро розкриється. Грушка так гарно квітує. Все вже вбирається в листячко потихеньку. Бруслина, вже новеньке листячко новеньке з'явилося, жовтеньке, така гарна-гарна. Вже три дня стоять помідори, ну, томати на вулиці, на веранді. Ну, вже трішки закалилися. Вчора посадила три, ні, шість, шість томатиків в тепличку і ці хочу висадити вже відкритий ґрунт і накрити агроволокном. Ось так. Тому що вже їх в цьому горщику залишати, ну, нема можливості, вони висохнуть і потім їм буде гірше. А так я висаджу відкритий ґрунт і накрию агроволокном.
Висадила я свої помідори. В кожну ямочку я додавала попіл. Ось попіл додавала. І, звичайно, попроливала їх. І коли садила, трішечки з наклоном ложила помідорки, щоб томатики свої, щоб вони утворювали допоміжні корінці, щоб їм було краще. Поставили оце дуги, поставила ще ящики, щоб не прогиналося агроволокно. І підготувала агроволокно, зараз ось накриємо його. Ось так, ще ж залишилось, ще ось томати залишились, треба ще десь висаджувати. Щось я так багато їх насіяла, і ще ж на балконі є. Ну, та десь будемо зараз садити, нічого. Ось так. Прикрили наші томати агроволокном. І ось тут будуть зростати вони. Поки не вже ще в травні там обіцяють зворотні приморозки, ну, побачимо. Як не буде, то добре. Ну, щоб не змерзли. І ось з тієї сторони там. І ось тут досадила і теж так же ж само накрили. Ось. Тут у мене ось зростає мигдаль степовий. Ось так. І зараз квітує рожевими, рожевими квіточками. Я потім його стрижу, щоб він був на одному рівні. Тут біля калітки, як бордюр зростає. А восени ми садили ось сюди малину ремонтантну. І ось уже вона пішла доволі непогано. Вся прийняла, все добре. А тут ми восени садили черешеньку. Сусіди нам дали. Ось така черешенька, гляньте, які вже прирости дала гарненькі листочки. Ось все добре з нею. Жива, все з нею добре. Радує, <laughs> що вона живенька. Ну от і все. До зустрічі. Всім добра.